Роз'яснення для покупців, чому деякі вироби з дерева, з металу стоять дорого. Та й не важно взагалі про всю продукцію. Ось друга за, за кулісами сторона, чи як там правильно сказати, протилежна сторона. Я сьогодні нарізав ось полички, там вже готові полички. І ось це відходи. Я торцував на ось цьому станку. Ось тріснута. Ось також ручка теж тріснута. Тут гуц. І саме цікаво, що ось ці всі відходи, коли я купую, вони входять в вартість. Тобто я купую там нуль цілих п'ять десятих куба, нуль цілих сім десятих куба, куб деревини. А ось це, це вже все, тільки в топку його. Але я за нього плачу кошти. І ніхто не вимахується, ніхто не має ніяких претензій. Я працюю руками, та людина, що продає, також працює руками. Вимахуються тільки не всі, тільки одиниці покупців. Тому це відео для вас. Всім добра.